Розважальний світ буквально остовпів, коли у дві тисячі десятому році Аманда Байнс всього у двадцять два роки оголосила, що йде з акторства. Голлівуд, який колись підніс її на п'єдестал, тепер, здавалося, просто кинув на призволяще. Аманда мала все, щоб стати легендою: блискуче почуття гумору, яскраву харизму та унікальну енергетику. Вона стала однією з найулюбленіших молодих актрис свого покоління, справжньою королевою Nickelodeon. Її хвалили за щирість, за природність, за чарівність. Кар'єра Байнс розпочалася ще в дитинстві. Головна роль у шоу Аманди зробила її зіркою дитячого телебачення. Потім були хіти «Чого хоче дівчина», «Вона – чоловік», «Лак для волосся». Її ім'я було всюди, вона здавалася однією з найперспективніших актрис нового покоління. Тому, коли вона несподівано заявила про відхід, усі були приголомшлені. Ще нещодавно вона запевняла, що хоче присвятити життя кінематографу, і навіть у дві тисячі сьомому році в інтерв'ю говорила, не хоче повторити шлях зірок, яких знищила слава. Здавалося, вона твердо стоїть на ногах і чітко розуміє, що робить. Але під цією впевненістю вже ховалися перші тривожні дзвіночки. Наприкінці двохтисячних Аманда почала експериментувати з забороненими речовинами. Спершу це була трава, а потім Adderall, популярний у Голлівуді препарат, який актори часто приймали, щоб контролювати вагу. На зйомках лаку для волосся у дві тисячі восьмому році вона вперше його спробувала, і саме тоді почався зворотній відлік. Тиск індустрії краси й бажання залишатися ідеальною призвели до звички. Вживання Adderall стало частиною її життя. Це позначилося на поведінці, зовнішності, пам'яті. Почали ширитися чутки, що Аманда часто приходила на зйомки не готовою, виглядала наляканою, а іноді навіть не розуміла, що відбувається. У дві тисячі дев'ятому році до цього додалися й особисті проблеми. Її модний бренд провалився, проблеми з образом тіла лише посилилися. Вона дедалі гірше справлялася з роботою, не могла зосередитись, забувала текст, постійно переживала через зовнішність. Зрештою, її зняли з фільму «Пропуск у холостяки». дві тисячі десятий рік мав стати новим етапом. Вона знялася у фільмі «Легковажна я», який міг стати черговим успіхом. Але все пішло не так. Побачивши себе на екрані, Аманда впала в депресію. Вона не змогла прийняти власний образ, сказала, що не може дивитися на свою гру. За кілька днів після прем'єри вона написала у Твіттер: «Бути актрисою не так весело, як здається». А потім додала: «Якщо я більше щось не люблю, я це кидаю. Я більше не люблю акторство, тож кидаю». Ці слова пролунали як грім серед ясного неба. Для глядачів, фанатів і колег це було справжнім шоком. Але для самої Аманди це був момент, коли її внутрішня боротьба нарешті прорвалася назовні. Після відходу з кіно Аманда опинилася наодинці зі своїми демонами. Її залежність посилювалася, вона все більше віддалялася від друзів і родини, проводила дні у відчуженні, почалися проблеми із законом.
дві тисячі дванадцятого року її вперше заарештували за керування у стані сп'яніння. І це був лише початок. Протягом року вона потрапила у сім різних Д Т П, тікала з місця аварій, поводилася агресивно, втрачала контроль. Усе це привертало увагу ЗМІ. У травні того ж року поліція приїхала до її квартири. За словами очевидців, Аманда курила у холі і розмовляла сама з собою. Коли офіцери зайшли, вона нібито викинула бонг із тридцять шостого поверху. Її фото з суду наступного дня у платиновій перуці з порожнім поглядом облетіло всі таблоїди. Після цього її поведінка стала ще дивнішою. У Твіттер вона почала публічно ображати інших зірок – Ріану, Майлі Сайрус, Зака Ефрона, навіть Барака Обаму. Її стрічка перетворилася на хаос із дивних заяв, образ і безглуздих твітів. Фанати не впізнавали у цій людині ту дівчину, яку колись обожнювали. До дві тисячі тринадцятого року ситуація вийшла з-під контролю остаточно. Одного дня вона підпалила під'їзд будинку в Лос-Анджелесі. Це стало останньою краплею. Аманду примусово госпіталізували до психіатричної клініки. Її батьки вирішили діяти. Вони звернулися до суду і оформили опікунство, щоб захистити доньку від самої себе. Після цього її життя повністю змінилося. Та в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року стався новий скандал. Аманда у Твіттер звинуватила власного батька в жорстокому поводженні. Вона писала страшні речі про образи й домагання. Родина одразу все спростувала, пояснивши, що ці звинувачення – наслідок її психічного стану. А вже того ж дня Аманда сама написала, що все це неправда, але додала, що мікрочіп у її голові змусив її це сказати. Це було болісне підтвердження того, наскільки серйозною стала її хвороба. Зрештою, лікарі поставили діагноз – біполярний розлад і маніакальна депресія. Це був важкий, але необхідний крок до одужання. Далі почався період відновлення. Аманда повернулася до родини, вступила до коледжу моди у Лос-Анджелесі. Вона навчалася, виглядала спокійною і навіть щасливою. У дві тисячі вісімнадцятому році дала інтерв'ю журналу Paper Magazine, де чесно зізналася у своїх помилках. Вона говорила про сором, про розкаяння, про те, як боляче дивитися на себе зразка дві тисячі тринадцятого року. І тоді всі повірили, що вона нарешті на шляху до повного одужання. Але шлях до себе ніколи не буває простим. Уже наприкінці дев'ятнадцятого року Аманда знову здивувала фанатів, опублікувала селфі з татуюванням у вигляді сердечка на щоці. Потім оголосила про заручини з Полом Майклом, хлопцем, якого зустріла в реабілітації. Їхні стосунки були бурхливими, вони то розходилися, то мирилися. Родина не схвалювала цей союз, адже мама Аманди, як її офіційна опікунка, не давала згоди на шлюб.
Пізніше в мережі з'явилися чутки про вагітність, і Пол і Аманда опублікували фото, які натякали на це, але незабаром усе видалили. Адвокати заявили, що це неправда, що Аманда продовжує лікування і залишається тверезою. дві тисячі двадцятий рік пройшов спокійно, але її життя все ще було під суворим контролем. Вона жила у спільноті тверезого життя, намагалася тримати себе в руках. Проте спокій тривав недовго. Вона кілька разів поверталася на реабілітацію, намагалася відновитися, але знову і знову втрачала рівновагу. У мережі почали з'являтися відео, де Аманда виглядала розгубленою, самотньою, ходила вулицями Лос-Анджелеса сама. Через кілька днів її знайшли голою на вулиці і знову госпіталізували до психіатричної клініки. Ця подія сколихнула всіх. Люди, які виросли на її фільмах, не могли повірити, що колись весела, жвава дівчина опинилася у такому стані. Але навіть після цих всіх падінь Аманда не здалася. Вона знову повернулася до лікування, поступово почала повертати контроль над своїм життям. Вирішила стерти татуювання з обличчя як символ початку нового етапу. Влітку дві тисячі двадцять п'ятого року вона знову потрапила в заголовки новин. Аманда зізналася, що приймає препарат Оземпік, щоб схуднути. Не для здоров'я, а щоб краще виглядати на фото папараці. Вона прямо сказала, що важить близько сімдесят вісім кілограмів і хоче важити приблизно п'ятдесят дев'ять. Це викликало хвилю дискусій і знову підняло питання тиску, який переживають знаменитості. Вона говорила про те, як боротьба з депресією та образом тіла супроводжує її роками. У дві тисячі двадцять четвертому вона важила близько сімдесяти трьох кілограмів і мріяла схуднути до п'ятдесяти кілограм. Казала, що намагається тренуватися навіть тоді, коли немає сил. Це не просто цифри, це відображення її внутрішнього стану, її боротьби з собою. Сьогодні Аманда Байнс – одна з тих зірок, чия історія стала символом складного життя після слави. Вона приклад того, як суспільний тиск, залежність і психічні проблеми можуть зруйнувати навіть найяскравішу кар'єру. Але водночас це історія стійкості, сили і спроби знайти спокій після хаосу. Вона пройшла шлях від дитини зірки, яку знала вся Америка та світ, до людини, що бореться за себе і своє здоров'я. І сьогодні, попри всі випробування, вона намагається повернутися до життя крок за кроком. Історія Аманди Байнс – це не лише про зірку, яка впала. Це нагадування про те, якою руйнівною може бути слава, коли ти потрапляєш під її тиск ще дитиною. Це історія про ціну популярності, про тягар очікувань і про те, як важливо бачити в знаменитостях не лише публічні образи, а справжніх людей, які теж мають право на слабкість.
Її щирість і відкритість надихають, показують, що навіть після найглибшого падіння можна піднятися. І, можливо, колись Аманда Байнс нарешті знайде те, що втратила в гонитві за славою – справжнє щастя. Пишіть в коментарях, чи дивилися фільми з цією акторкою, та напишіть свої думки, як ви відноситесь до Аманди, яка на піку слави скотилася в прірву ще юною дівчиною, та чи зможе вона знову відновити кар'єру та знятися в якомусь фільмі. Особисто я пам'ятаю її тільки юною і гарною дівчиною з тих фільмів дитинства. Я був у шоці, коли побачив, як вона виглядає зараз і як заборонені речовини та психічні розлади змінили її. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайк та не пропустіть чергове відео взлету та падінь зірок. А також напишіть в коментарях, про кого ви хотіли б побачити відео.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.